Кінокартина «Тризуб Нептуна» присвячена подіям, що відбувалися 29 квітня 1918 року в Севастополі. У цей день офіційно за наказом командувача Чорноморський флот підняв українські прапори. Рік копіткої роботи над фільмом вартий того. Ця подія була штучно забута минулою владою через те, що розкриває головну та прописну невигідну істину. Український флот був у Севастополі ще задовго до здобутої незалежності.
Це фактично явище, над яким працювали і до якого йшли тисячі матросів українців, які служили на Чорноморському флоті, які прагнули, щоб цей флот належав Україні. Зараз дуже важливо нагадати людям про те, що це було, що Севастополь був українським, що флот був українським вже в 1918 році. Усвідомлення те, що ти не просто робиш якусь справу, а продовжуєш справу, яку робили покоління українців до тебе, воно дуже важливе для того, щоб якісно виконувати свій обов'язок, зокрема військовий обов'язок. Тим більше, що українці того періоду були готові покласти життя за незалежність України і дійсно його клали. Відповідно, ми маємо про це пам'ятати, і знов-таки це наш певною мірою борг перед попередніми поколіннями.
Коли ми забуваємо або ж не бажаємо приймати і усвідомлювати своє історичне коріння, історія має властивість повторюватися. Так сталося і в 2014 році, коли кожен з нас зробив свій вибір в залежності від свідомості та сумління. Ми повинні не забувати такі уроки історії.
Фильм был достаточно познавательным, как и рассказы историков, потому что рассказывали такие факты, которые я, хоть и человек образованный и хорошо учивший историю, я об этом совсем ничего не знал. И теперь буду знать, что 29 апреля есть такой у нас праздник в государстве, как День флота Украины, который исторически был заложен, и можно почтить память, труды и силы, заложенные в историю матросами тогда 20 века.
Кожна знакова історична подія – це своєрідна і глибока традиція. Адже, за словами творців фільму, ті моряки, що піднімали українські прапори, з самого початку вважали себе нащадками славних козаків, що ходили Чорним морем. Тож наша українська морська традиція сягає сивої давнини, а кожен з нас є нащадок відважних моряків, для яких Україна та воля були понад усе.